Нічия 1-1. В Ужгороді минулої ночі спалили авто обласного прокурора. Горіло так бадьоро, що вогонь перекинувся на сусідню іномарку, яка, за попередніми даними, належала представникові правого сектору. До смолоскипів на колесах закарпатці вже звикли. Там ледь не щотижня палають машини чиновників, митників та силовиків. От тільки нинішнє фаєр-шоу збіглося з приїздом до Ужгорода президента, міністра внутрішніх справ і нового губернатора. Чи погасить ця потужна команда пожежників розпал війни за контрабанду, політичні розбори і опришківські самосуди в регіоні? Скоро побачимо. Це спецкор. Ми розпочинаємо. Сотня обстрілів за добу на сході України стає гаряче. Стріляють із важкого калібру вже і вдень, і вночі. Москаль – чарівник. Із крайнього сходу на крайній захід у те саме крісло. Губернаторське. Геннадій Москаль – новий керівник Закарпаття. Не та дорога. Українські силовики заарештували Бентлі екс-регіонала. Авто виїздило до Росії з території окупованої самозваної ЛНР. На Луганщині загинуло п'ятеро саперів. Сталося це під час розмінування в селищі Болотене Станично-Луганського району. У штабі АТО зазначає, що це був не встановлений вибуховий пристрій. У соцмережах волонтери пишуть, що серед загиблих двоє офіцерів та один мобілізований зі 128-ї бригади.
Військовослужбовці 128-ї бригади виконували бойове завдання з розмінування місцевості і підірвались на невстановленому вибуховому пристрої. Тіла загиблих героїв доставлено до Старобільського моргу. Військовослужбовці належали до 128-ї бригади.
Загалом наші втрати за добу: 16 українських військових поранено, восьмеро загинуло, із них п'ятеро підірвалися на вибухівці. Із часів підписання Мінських угод остання доба стала найгарячішою, зазначають у РНБО. Позиції українських військових терористи обстріляли понад сотню разів, гатили з мінометів та артилерії великого калібру і танків. Про те, що ситуація на сході загострюється, наголошують і військові експерти. За їхніми даними, лави бойовиків поповнились свіжою кров'ю. До Луганська з Росії прибули 200 ГРУшних спецпризначенців. Вони розбилися на групи та дислокуються в різних районах обласного центру. Донецькі угруповання поповнили 500 необстріляних найманців зі свіжої мобілізації. Крім того, противник по всьому фронту перекидає бронетехніку та артилерію ближче до лінії зіткнення.
На Донецькому напрямку обстановка залишається найбільш складною. Тут фіксується понад 80% фактів порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Чотирма районами найбільшого напруження на цій ділянці фронту залишається Світлодарська агломерація, північніші околиці Горлівки, селище Новгородське та західні околиці Донецька. Причому всюди противник активно застосовує важке озброєння.
Бойовиків самопроголошеної ДНР тренують на полігонах у Ростовській області, а звідти озброєні і професійні війська перекидають в Україну. Про це спецкору повідомив комбат «Кіборг» Олег Кузьміних, який 124 дні провів у полоні так званої ДНР. Він уперше на камеру розповів подробиці свого утримання на одному із заводів Донецька. Як зараз живе легендарний командир із Житомира та як, на його думку, перемогти Україні в цій війні? Далі у матеріалі.
Із втрачених у полоні 20 кілограмів він погладшав удома на 7 і вже не кульгає, але все ще рідко посміхається. Пояснює, що спогади не покидають.
Жил вместе с каким-то муравейником. Вот, там муравьи и я, без окон, без ничего.
Це інтерв'ю Олег Кузьміних відкладав 2 місяці, відколи на волі.
Это, я не знаю, как вы меня уговорили на это интервью.
З перших хвилин зізнається, що досі болить душа за товаришами, які не повернулись, болить і за тих, хто в тилу, живі, але байдужі.
Здесь получаешь намного больше душевной травм. Он в Крым ушел, да, туда. Там сейчас российская армия берет их служить к себе. За шкирки и ничего не спрашивают. И, мне кажется, нам тоже надо немножко жестче уже. Есть госмашина, надо уважать это все дело. Иначе мы так просто не выстоим. Это все не так просто.
На Донбасі він воював 10 місяців, з осені захищав Донецький аеропорт. 20 січня із групою бійців потрапляє у засідку. А вже за пару днів бойовики демонструють відео знущань над кіборгами. І так про командира 90-го батальйону 81-ї десантної бригади Олега Кузьміних дізнається вся країна.
Глаза мне смотри, тварь!
Їх сильно б'ють у перші дні, згадує кіборг. Допити проводять російські офіцери. А коли з'ясовують, що він комбат, доповідають керівнику самопроголошеної ДНР Захарченку. Той щонайменше півгодини схиляє Кузьміних стати пресофіцером їхньої так званої республіки.
И Захарченко поставил ультиматум о том, что я должен быть тем офицером украинской армии, который будет говорить о бесчинствах вооруженных сил Украины, о том, что мы обстреливаем город Донецк, о том, что мы каратели. По его плану я должен был об этом все время говорить по ихнему телевидению.
Зламати його спробували і перед російськими камерами, коли вивезли до розлюченого натовпу.
Когда меня вывели туда, я смотрел, какие каналы там были. И о чем я думал? О том, чтобы не говорить ничего того, чтобы они могли бы использовать против нашей страны.
Комбат вистояв, залишився вірним Україні офіцером. За це його майже на 4 місяці садять в одиночну камеру розміром метр на два на одному із заводів Донецька, де бойовики облаштовують своє так зване Міністерство державної безпеки.
Были опять беседы, опять прессинг, что это будет продолжаться бесконечно. Но самое интересное, что я от них узнал, о том, что <clears throat> все-таки действительно они проходили подготовку в Ростовской области, на полигонах.
Свободі він радіє як дитина, вже за кілька днів повертається на службу. Каже, підвищили. Нині він заступник керівника навчального центру десантних військ. А ще, як і колись його підтримали мільйони українців, у вільний час тепер сам помагає, збирає кошти для поранених солдатів. Бо, мовляв, для перемоги має бути і армія сильна, і тил, єдиний та міцний.
Нам главное верить в свою страну и держаться. Вот если мы так будем делать, то мы выстоим.
Валентина Мудрик, Юрій Розумнюк, СПЕЦКОР 2+2.
Прикордонники затримали Бентлі екс-регіонала. Дорогу іномарку, що належить колишньому нардепу Володимиру Медянику, затримали прикордонники Харківського загону спільно з працівниками митниці та СБУ на кордоні з Росією на переході Гоптівка. З'ясувалося, що 41-річний житель Луганська незаконно виїхав на лімузині, зареєстрованому на колишнього нардепа регіонала, на територію Російської Федерації через непідконтрольний нашим прикордонникам пункт пропуску Ізварине в Луганській області. А коли вже вертався, його і пов'язали. Наразі водія авто притягнуто до адмінвідповідальності за порушення державного кордону України. Складено протокол про порушення митних правил, а розкішний Бентлі вилучено. Стан міліціонерів, що постраждали від вибухів на дільничних пунктах міліції у Львові, залишається тяжким. В одному з правоохоронців, крім множинних поранень тіла і голови, осколком травмоване око, і лікарі борються за те, щоб зберегти йому зір. Стан жінки дільничної також залишається вкрай тяжким. Тим часом експерти вибухотехнічної експертизи вже встановили, що поблизу дільничних пунктів міліції Львова невідомі встановили вибухові пристрої, гранати F1 та РГД. Розтяжки спрацювали вчора вранці. Міліція області вже заявила про спроби дестабілізації ситуації в регіоні. Слава крокує попереду Москаля. Геннадія Москаля, губернатора Луганщини, засватили в керманичі з Закарпатської області. Це вже підтвердив президент Порошенко і навіть підписав указ. До гостинного краю вина, бринзи та контрабанди прибув цілий владний десант. Президент у супроводі міністра внутрішніх справ. Геннадій Москаль вже мав досвід роботи на Закарпатті у 95-97 роках. Там він очолював місцеве МВС, а на початку нульових вже був головою ОДА. Маємо на зв'язку Якова Носкова, він працює на Закарпатті.
Якове, чи представили області нового керівника і чи кажуть, куди подінуть теперішнього?
Добрий вечір, студія. От буквально щойно завершилася церемонія представлення Геннадія Москаля у якості губернатора Закарпатської області. На цій церемонії були присутні президент України Петро Порошенко, голова Служби безпеки Василь Грицак, а також міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Дуже довго говорив і дуже емоційно говорив президент України. Він повідомив, що ситуація на Закарпатті склалася насправді кричуща. Сказав про те, що наразі тут фіксується абсолютно тотальне зрощення криміналітету та правоохоронної системи, і порівняв ті події, які відбувались тут, зокрема у Мукачевому, з ножем, який втикають у спину української держави. Тим більше, що оці перестрілки, які тут відбувалися, і поранені люди, і людські жертви, все це відбувалося на тому тлі, що на Сході зараз виявляється дуже висока активізація бойовиків і проросійських сепаратистів. Тому, можливо, ці події також якимось чином пов'язані. Президент повідомив, що Геннадій Москаль відтепер матиме найширше повноваження на посаді губернатора Закарпатської області. Тим часом повністю абсолютно змінено планку правоохоронної системи на Закарпатті, змінено керівника СБУ. Раніше цю посаду обіймав Валерій Гелетей, колишній міністр оборони. Зараз на цю посаду призначено Олега Воєводина. І так само змінено керівника управління внутрішніх справ Закарпаття. Цю посаду відтепер обійматиме Сергій Князєв, який раніше працював у кримінальній міліції Донецького обласного УВС. Тим часом президент вже проанонсував, що буде так само змінено керівництво прикордонних постів, зокрема Мукачевського та Чопського, а також анонсував широкомасштабні перестановки на закарпатській митниці. Таким чином тут сподіваються швидко навести порядок. Ну і, як я вже казав, Геннадію Москалю даровані найширші повноваження. Студія.
Яків Носков про ситуацію на Закарпатті і кадрові зміни. Він завжди був майстром гострого слівця, говорив те, що думав, тому сприймався завжди колоритно. І у Верховній Раді, і в головкомі МВС та СБУ у Криму, і на Сході, на Луганщині, де останнім часом очолював військово-цивільну адміністрацію. Геннадій Москаль на останньому місці роботи запам'ятався спілкуванням із місцевими сепаратистами, блокадою окупованих територій та власноручною боротьбою з контрабандою. Контрабанда – єдине, що об'єднує два регіони на Сході і на Заході для Москаля, але йому треба буде змінити луганський гострий фразеологізм на знайому закарпатську файту.
Так а ну скажи мне, я в этой Тошковке, мне уже стыдно, что нельзя окна сюда поставить. То пиздец, Денег нет. Деньги есть. Где окна?
Ніяк по-іншому, як міцним слівцем. Так уже колишній очільник Луганщини ставить на місце голову райадміністрації. Емоційна лайка москаля з поверненням у регіон більшість спочатку приголомшувала. Згодом за 7 місяців головування до неї звикнуть всі місцеві.
Смотри, чтобы мы тебя сейчас не взяли. Да не закирячили.
Да не надо, не надо меня пугать.
Кончайте тут не заниматься.
Селище Попасна. Цей будинок щойно зруйнував снаряд. Очільник Луганщини оглядає наслідки обстрілів. Москаль завжди їздив перевіряти масштаби руйнувань. Ситуація типова. Місцевий чоловік звинувачує в усьому українську владу. Як її представнику дістається саме москалю.
Ну а что я стрелял?
Да я понимаю, что не я.
Ну так тоже.
Ну, у меня мать одна осталась, вот это, блин.
Ну и что ты на меня кричишь?
А на кого мне кричать?
Иди на них кричи.
На кого на них?
И кто референдум делал?
Мы все украинцы, на кого кричать?
Слушай, ты меня на горло не бери.
Да я не Александр Анатольевич, 51.
Тебе возьму. А ну иди на отсюда. Моржовый.
Такі сварки з місцевими стали типовими. Відеоролики заполонили соцмережі. Бо ж перше, за що взявся Геннадій Москаль із приходом на посаду – виховувати місцеве проросійське населення.
По любви вас к партии регионов. Вы это понимаете или не понимаете? Партия регионов подошла Донбасс.
А це практичне заняття з англійської москаля з місцевими.
Розмова з ватницею, що приїхала в гості з Луганська. Тема «Як коротко сказати людині фразу «Вибачте, але я категорично не згоден із вашою світоглядною позицією щодо подій на Донбасі».
Свою поведінку москаль журналістам пояснює. Просто мови іншої тут не розуміють.
Это называется нормальний донбасский базар. <laughs> Чомусь тут інтелігент, ознака слабкості, несприйняття. Значить, от тут розумію, так сказав. Все.
Закрити всі кордони, не пускати в так звану ЛНР харчі. Саме на такій політиці наполягав очільник області.
Как вы здесь оказались? Ехали, ехали. Как ехали, если, блядь, я не могу проехать через пост? Расстрелять колеса. Да отсюда уедете. Давай. Или документы даете, или сейчас останетесь без колес.
Саме він улаштував повну блокаду окупованим районам. Потім сам натрапляв на десятки контрабандних фур. То з продуктами й котячим кормом, то і з пивом.
Хуй положил на ваши угрозы. Пешком будете ходить с той и с другой стороны. А пиво, мочу пусть пьют. Хотели референдума. Пусть это самое им и обеспечит.
Питання, пов'язані зі словом «контрабанда», вочевидь, знову постануть перед москалем на новій посаді на Закарпатті. Його там уже знають і як очільника міліції, і області. Якщо тут, на Луганщині, з контрабандистами боровся, як каже, мовою Донбасу, то й на Заході за словом у кишеню навряд чи полізе. Євгенія Цвітанська, СПЕЦКОР, 2+2.
Бійці правого сектору, що ховалися в лісі після інциденту в Мукачевому, можуть просуватися в бік Львівської області. Про це повідомляють місцеві ЗМІ. Епіцентр подій після суботніх зіткнень вже змістився на 20 кілометрів від Мукачевого. Спочатку бійці ДУКу з'явились у селищі Лавки, потім їх начебто бачили поблизу населеного пункту Бобовище. Правоохоронці заявили про те, що оточили більше 10 учасників інциденту. Нові блокпости з'явились у селі Верхня Вижниця, а це може свідчити про те, що бійці правого сектору покидають свою схованку та просуваються в сторону Львова. У лікарнях Ужгорода тим часом перебувають 14 поранених унаслідок збройного конфлікту в Мукачевому. Тут запроваджено суворий режим охорони, до поранених нікого не пускають. Бійці правого сектору, які перебувають у травматологічному відділенні, охороняють співробітники спецпідрозділу СБУ «Альфа».
В нейрохірургії ми маємо одна легка травма голови і одна важка травма, про яку кульова. Із тих, що тут знаходяться, це травма стегна з пораненням судин. Це хворий стабільний, середньої важкості, але самий серйозний хворий. Він знаходиться у судинній хірургії. Інші хворі – це травматологічні переломи, оскольчаті рани.
Беркутівцям Сергію Зінченку та Павлу Аброськіну світить довічне ув'язнення. Прокурори зачитали обвинувальний акт бійцям спецпідрозділу. Понад 100 сторінок. Підсудним інкримінують розстріл 39 мітингувальників на вулиці Інститутській у Києві під час Євромайдану 20 лютого 2014 року. На думку прокуратури, Зінченко та Аброськін мають відповісти ще й за викрадення табельної зброї 22 автоматів на суму 677 тисяч гривень. У провадженні фігурують імена керівників «Беркуту» Сергія Косюка та Дмитра Садовника, які втекли з України. Вони начебто віддавали злочинний наказ стріляти в людей, а підсудні виконували. Слухання за участі присяжних тривають у Святошинському суді Києва. Присутні десятки родичів загиблих. Доказову базу злочинців проти майданівців представлять згодом. Але вже зараз адвокати підсудних вважають її надуманою та безпідставною.
Нами здобуто докази, в зв'язку з чим обвинувачується Аброськін та Зінченко у вчиненні злочинів. Мається на увазі здійснення стрільби в скупченні людей щодо осіб, які не становили ніякої загрози для них, тобто знаходились на великій відстані і у яких не було зброї.
Місце віддання наказу не встановлено, час віддання наказу не встановлено, особа, яка віддавала наказ, також не встановлена. Безумовно, виникає питання, що встановлено взагалі. Обвинувальний акт взагалі написаний загальними фразами, не конкретизований.
Дорогоцінні бали скоро водіїв штрафуватимуть не тільки грошима. Спочатку даватимуть шанс виправитись. Кожен шофер матиме на рік 150 авансових балів, які зніматимуться за порушення правил дорожнього руху приблизно по 50, наприклад, за перевищення швидкості, правил обгону чи проїзд на червоне світло. Коли бали закінчаться, тоді платити за провину на дорозі доведеться живими грошима. Причому можна на місці порушення, не відходячи від патрульної машини. Як діятиме нова система на дорозі, досліджував Олександр Шилко.
Штрафні бали зніматимуть автоматично. Це робитимуть після фіксації порушення відеокамерою на дорозі. 150 балів на рік цього водію вистачить на 3-4 порушення. І то, якщо вони не становлять загрозу для життя. За перевищення швидкості зніматимуть 20 балів, за проїзд на червоне світло – 30. Розмова по мобілці коштуватиме також 30 балів. Таку ж кількість забере паркування на зупинці громадського транспорту. Найбільша кількість балів – 50 передбачена за парковку на смузі для автобусів і тролейбусів, перетин на червоне світло залізничної колії і перевищення швидкості більше ніж на 50 км за годину від дозволеної. Поліція Києва, яка зараз лише усно попереджає за незначні порушення, підтримує нововведення.
Я тут нічого поганого не бачу. Ну, якщо це вже реально таке порушення, яке, ну, може бути постраждалі там чи ще щось, то вже тут, я думаю, бали ніяк не підійдуть. Тут вже потрібно людину на місці штрафувати.
Усі опитані нами водії вже чули про систему балів, читають про це в газетах чи по інтернету просто в машині. Ставлення різне.
Ничего не поменяется. То есть, если у людей есть возможность нарушать, они будут нарушать. Ну, я имею в виду в кошельке.
Насобирал баллов, заплати, правильно? Как бы, то есть, я считаю, что нормально. То есть, так как было, так уже быть не может. Понятно, что надо что-то менять. Ну, то есть, может быть, так будет лучше.
Бали введені спеціально, щоб водії звикали до того, що їх порушення може зафіксувати відеокамера автоматично.
Это необходимо как своеобразная смягчающая подушка для наших граждан, чтобы они привыкли к использованию системы видеофиксации нарушения дорожного движения. В дальнейшем, через год-два после начала работы этой системы, будем смотреть, если эта система себя оправдает, то штрафные баллы останутся. Если нет, то будут сразу люди штрафоваться.
А от грошовий штраф потрібно буде оплачувати протягом місяця, інакше його розмір зросте удвічі. Олександр Шулко, Іван Гребенюк, Артем Багров, Спецкор 2+2.
Більше новин вже о 23:30. Я не прощаюся з вами. Побачимось.